Снігова королева. Скорочено. Оповідання перше. Дзеркало та його скалки. Ну так, починаємо. Коли ми дійдемо до кінця цієї історії, ми знатимемо більше, ніж зараз. Так ось, жив один лютий чорт. Він був дуже лютий, він був сам сатана. Якось він був у дуже хорошому настрої, тому що зробив собі дивне дзеркало. Це дзеркало мало незвичайну властивість. Все хороше і прекрасне зменшувалося в ньому до неможливого, а все негідне і погане виступало чіткіше і здавалося ще гіршим. Чудові краєвиди виглядали в ньому вареним шпинатом, а найкращі люди – потворами, або здавалося, що вони стоять на головах і в них нема животів. Обличчя робилися такі перекривлені, що їх не можна було пізнати, а якщо в кого було ластовиння, воно розпливалося на весь ніс або рот. «Це надзвичайно весело», – сказав чорт. Коли людині спадало щось хороше на думку, в дзеркалі з'являлася жахлива гримаса, і сатана реготав, радіючи з цієї майстерної вигадки. Усі, хто відвідував школу чорта, а в нього була своя, чортівська школа, розповідали скрізь про дзеркало, як про якесь чудо. Лише тепер можна побачити, казали вони, якими є насправді весь світ і всі люди. Вони всюди бігали з цим дзеркалом, і нарешті не залишилося жодної країни, жодної людини, що не відбилися б спотвореними в дзеркалі. Тоді учні чорта захотіли полетіти на небо і там повеселитися. Чим більше вони підносилися, тим більше дзеркало кривилося. Вони ледь тримали його. Вони підносилися вище та вище, і раптом дзеркало так затремтіло від жахливої гримаси, що вирвалося з рук, упало на землю і розбилося на тисячу мільйонів, більйонів і ще більше скалок. І ці скалки наробили ще більше нещастя, ніж само дзеркало. Деякі з них, завбільшки як піщинка, літали скрізь по світу, і якщо потрапляли в око людині, там і залишалися. Людина з такою скалкою в очах бачила все на виворіт, або тільки саме погане, бо кожна скалочка мала ту саму силу, як і ціле дзеркало. Деяким людям крихітна скалочка дзеркала потрапляла в серце, і це було найжахливіше. Серце перетворювалося на маленьку крижинку. Чорт сміявся так, що от-от міг луснути, і радів, наче його приємно лоскотали.
А по світу літало ще багато скалок дзеркала. Слухаймо ж далі. Оповідання друге. Хлопчик та дівчинка. У великому місті, де так багато людей та будинків, що не вистачає місця, аби кожен міг відгородити собі невеличкий садок і тому задовольняється лише кімнатними квітами в горщиках, жило двоє маленьких дітей. Але вони мали садок більший за горщик для квітів. Вони не були братом і сестрою та любили одне одного, як брат і сестра. Їхні батьки жили в мансардах двох суміжних будинків. Там, де майже сходилися дахи обох будинків і між дахами йшли дощові ринви, виглядали маленькі віконечка. Ступнувши з якого-небудь віконечка на ринву, можна було опинитися коло вікна сусідів. Батьки мали великі дерев'яні ящики, і в них росла зелень для страв та кущики троянд, у кожному ящику по одному. Кущики чудово розросталися. Якось батьки вирішили поставити ці ящики впоперек ринв, ніби дві грядки квітів виросли між вікнами. Горох спускався з ящиків униз, а троянди простягали довгі гілочки, що заглядали у вікна і перепліталися між собою. Це нагадувало тріумфальну арку з квітів та листя. Ящики були дуже високі. Діти знали, що лазити на них не можна. Але батьки часто дозволяли хлопчикові і дівчинці ходити в гості одне до одного по даху і сидіти на маленькій лавочці під трояндами. Там вони так чудово гралися. Узимку ці розваги припинялися, вікна зовсім замерзали, але тоді діти нагрівали мідні гроші коло печі і прикладали до замерзлих вікон. Відразу з'являлося чудове віконечко, таке кругле-кругле, і звідти визирало миле, ласкаве очко. Це виглядали з своїх вікон маленький хлопчик і маленька дівчинка. Хлопчика звали Кай, дівчинку Герда. А на дворі мела метелиця. Це білі бджілки рояться, сказала стара бабуся. А в них також є своя снігова королева, питав хлопчик, бо він знав, що у справжніх бджіл є одна головна бджола. І в них, відповідала бабуся. Вона літає там, де найгустіше сніжинок. Вона більше від усіх і ніколи не лишається на землі, а відлітає в чорну хмару. Інколи ночами пролітає вона вулицями міста і заглядає в вікна. І от вони від того і вкриваються крижаними візерунками, як квітами. Еге, ми це бачили, казали діти і гадали, що це правда. А може снігова королева зайти сюди? Спитала якось дівчинка.
Нехай спробує, сказав хлопчик. Я її посаджу у теплу піч, і вона розтане. Другого дня був славний мороз, а потім настала відлига і незабаром наступила весна. Сонце світило, зелень витикалася з землі, ластівки мостили гнізда, в кімнатах відчинили вікна, і діти сиділи знову в своєму маленькому садку, на даху, високо над усіма поверхами. Троянди цвіли цього літа чудово, як ніколи. Дівчинка навчилася співати пісеньку, в якій теж говорилося про троянду. Вона співала її хлопчикові, думаючи про свої троянди, і він підспівував їй. Діти тримали одне одного за руки, цілували троянди, дивилися на сонечко і розмовляли з ним. Які стояли прекрасні літні дні! Як добре було під кущами ароматних троянд, що, здавалося, вічно цвістимуть і ніколи не пов'януть. Кай і Герда сиділи і розглядали книжку з малюнками, звірами та пташками. Великий годинник на башті продзвонив п'ять разів. «Ай!» – раптом скрикнув хлопчик. «Мене щось кольнуло в серце і щось упало в око». Дівчинка обняла його за шию. Він кліпав очима. Ні, нічого не було видно в оці. «Я думаю, вже випало», – сказав він. Але в тому й річ, що ні, не випало. То були скалочки, які відскочили від дзеркала, чарівного дзеркала сатани. Ми пам'ятаємо, що все велике і хороше здавалося в ньому нікчемним і гидким, а все зле й погане ще чіткішим. Бідний Кай, скалочка попала прямо в серце. Воно мусило перетворитися на крижинку. Біль уже минув, але скалки залишилися. «Чого ти плачеш?» – спитав він. «Ти тепер така негарна, зі мною нічого не трапилось. Фу!» – закричав він. «Цю троянду точить черв'як. Дивись, а ця зовсім крива. Ні, справді, це зовсім погані троянди, не кращі за ящики, в яких терчать». І він, штовхнувши ногою ящики, вирвав обидві троянди. «Кай, що ти робиш?» – закричала дівчинка. А він, побачивши її переляк, вирвав ще одну, стрибнув у своє вікно і втік від маленької милої Герди. З того дня, коли вона приносила книжки з малюнками, він їй казав, що це годиться лише для немовлят, розповідала що-небудь бабуся, він присікувався до кожного слова. Та хіба тільки це? Він дійшов до того, що надівав її окуляри і розмовляв так самісінько, як вона, і це смішило людей. А незабаром Кай вивчився передражнювати й мову, й ходу всіх сусідів.
Трохи згодом Кай прийшов у великих рукавицях з санками на спині і гукнув Герді прямо в вухо. «Мені дозволили кататися на великому майдані з іншими хлопцями!» І втік. У розпалі розваг на майдані з'явилися великі сани, пофарбовані в білий колір. У них сиділа людина в хутряній білій шапці, закутана в білу хутряну шубу. Сани об'їхали двічі навколо майдану. Кай швидко прив'язав до них свої сани і поїхав. Великі сани мчали все швидше і швидше, а потім завернули з майдану у провулок. Людина в санях повернулася і дружньо кивнула Каю, ніби знайомому. Сніг повалив раптом ще дужче. Стало зовсім темно, хлопчик не бачив навіть своєї простягнутої руки. Він хотів скинути мотузок, яким зачепився за великі сани, але його санчата ніби приросли до них і так само вихором летіли далі і далі. Кай голосно закричав, ніхто не почув його, а сніг падав, і сани мчали, стрибаючи через тини та рівчаки. Снігові пластівці все росли, росли і нарешті зробилися, як великі білі кури. Раптом вони розлетілися на всі боки, великі сани зупинилися, і людина в сніговій шапці та шубі встала. Шуба й шапка на ній були з снігу. Це була жінка, висока, струнка, сліпучо біла. Це була Снігова королева. «Ми добре покаталися, – сказала вона, – але ти зовсім замерз, залазь у мою шубу». І вона посадила хлопчика до себе в сани і загорнула своєю шубою. Кай ніби опустився у сніговий замет. «Ти все ще мерзнеш?» – спитала вона і поцілувала його в лоб. О, поцілунок її був холодніший за кригу. Він пройняв його наскрізь, аж до серця, а воно ж і без того було наполовину крижаним. Йому здалося, що от-от він умре. Та тільки одну мить. Далі, навпаки, стало легше. Кай перестав зовсім мерзнути. Снігова королева ще раз поцілувала Кая, і він забув і Герду, і бабусю, і всіх удома. «Ну, більше я тебе не цілуватиму, – сказала вона, – бо інакше ти умреш». Кай глянув на неї. Вона була така прекрасна. Розумнішого, чарівнішого обличчя він не міг собі уявити.
Раптом снігова королева злетіла з ним на чорну хмару. Буря вила і стогнала, ніби співала старовинні пісні. Вони летіли над лісами та озерами, над морем і твердою землею. Під ними дули холодні вітри, вили вовки, над ними літали з криком чорні ворони, а високо вгорі світив місяць, великий та ясний. На нього дивився Кай усю довгу-довгу зимову ніч. Удень він спав коло ніг снігової королеви.